ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ п'ятнадцятий. Шоколадний цех. Дуже важливий цех, вигукнув містер Вонка, витяг з кишені в'язку ключів і застромив одного з них у замкову щілину. Це мозковий центр усієї фабрики, серце всього бізнесу. А який він гарний! Я вимагаю, щоб мої цехи були гарні. Терпіти не можу бридких фабрик. Ну, заходьте. Але будьте обережні, дорогі дітки, не очманійте, не дуже хвилюйтеся, дотримуйтесь тиші. Містер Вонка відчинив двері. П'ятеро дітей і дев'ятеро дорослих проштовхалися в них. Яка ж дивовижна картина виникла внизу перед очима. Вони стояли посеред чудової долини. Обабіч простягалися зелені луки, а поміж них текла велика коричнева ріка. Ба більше, посеред ріки шумів велетенський водоспад. Вода стікала з стрімкої скелі, закручувалася щільними пластами, а тоді з розмаху верглася в бурхливий вир, що клекотів піною та бризками. Під водоспадом, і це було найдивовижніше видовище, звідкилясь із височенної стелі звисало до самісінької річки ціле гроно велетенських скляних труб. Труби ті були таки справді велетенські. Було їх із добрий десяток, і вони висмоктували з річки коричневу каламутну воду, переганяючи її бозна куди. А оскільки були вони зі скла, то всі бачили, як та рідина тече і булькоче, а ще було чути, як невпинно заглушуючи ревіння водоспаду, смок, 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 смокчуть труби. Річкові береги поросли мальовничими деревами і кущами, плакучими вербами, вільхами та високими купами рододендронів з рожевими, червоними і бусковими квітами. Луки були всіяні тисячами квіточок жовтця. От, вигукнув містер Вонка, підскакуючи й показуючи золотою бамбулькою тростини на коричневу річку. Це все шоколад. Кожна краплинка цієї ріки з гарячого рідкого шоколаду найвищої якості, най-най-най-найвищої якості. Цього шоколаду вистачить, щоб заповнити по краї всі ванни всієї країни, та ще й усі плавальні басейни. Це ж хіба не дивовижно? А погляньте на мої труби. Вони засмоктують шоколад і розносять його по всіх фабричних цехах, скрізь, куди потрібно. Тисячі літрів щогодини, любі дітки, тисячі й тисячі літрів.
Діти та їхні батьки не могли з подиву промовити й слова. Вони були приголомшені, ошелешені, вражені і розгублені. Їх цілковито збила з пантелику вся ця грандіозність. Вони просто стояли і дивилися. Цей водоспад надзвичайно важливий, вів далі містер Вонка. Він змішує шоколад, розбовтує його, колотить і збиває, робить його легким і пінистим. Жодна інша фабрика на світі не змішує шоколад водоспадом. Але тільки так це можна зробити, як належить. Тільки так. А як вам мої дерева? Вигукнув він, вказуючи тростиною. А мої гарненькі кущики? Правда, гарні? Я ж вам казав, що ненавиджу потворність. І зрозуміло, що все це їстівне, усе чогось інакшого і смачного. А як вам мої луки? Подобається травичка і жовтець? Травичку, на якій ви стоїте, любі малята, зроблено з нового сорту м'якої м'ятної цукрової вати, яку я недавно сам винайшов. Я назвав її цукряткою. Скуштуйте стеблинку, будь ласка, це так смачно. Усі механічно нахилилися і зірвали по стеблинці трави, окрім Августуса Глупа, котрий хапнув одразу цілу жменю. А Віолетта Борегард, перш ніж покуштувати свою стеблинку трави, витягла з рота жуйку, з якою вже побила світовий рекорд, і акуратно приліпила її собі за вухом. Яке ж це чудо! Прошепотів ЧАРЛІ. Який чудовий смак, правда, дідуню? Я б усе це поле з'їв, захоплено всміхнувся дідунь Джо. Лазив би на чотирьох, як корова, і схрумав би на цьому полі всю траву до стеблинки. А покуштуйте жовтець, вигукнув містер Вонка, він ще смачніший. Раптом повітря задзвеніло від вереску, верещала Верука Солт. Вона несамовито вказувала на протилежний берег річки. Дивіться, дивіться туди, лементувала вона. Що це таке? Воно рухається, воно йде. Це маленька істота, маленька людина, отам, отам за водоспадом. Усі перестали збирати жовтець і глянули на той бік річки. Вона не бреше, дідуню, вигукнув ЧАРЛІ. Це справді людинка, чоловічок. Бачите? Бачу, ЧАРЛІ, схвильовано підтвердив дідунь Джо. І тут зненацька закричали всі. Їх двоє. О, людоньки, й справді, більше як двоє. Он, один, два, три, чотири, п'ять.
Що вони там роблять? Де взялися? Хто вони такі? Діти разом з батьками метнулися до річки, щоб краще роздивитися. Це просто фантастика. Вони мені по коліна. А яке в них смішне довге волосся. Крихітні люди, завбільшки, як звичайна лялька, зупинилися на тому березі річки і почали розглядати відвідувачів. Один показав на дітей, а тоді щось прошепотів чотирьом своїм товаришам, і всі п'ятеро зареготали. Це ж не можуть бути справжні люди, засумнівався ЧАРЛІ. Звичайно, що справжні, заперечив містер Вонка. Це ж умпа-лумпи.